Подивись, який позаду мене великий мебельний цех на заводі у Ворохті. Подивись. Це все приміщення, це мебельний цех. Давай зайдемо всередину, глянемо, що там у нас є. Подивимося, що роблять хлопці. Виготовляємо меблі з ДСП. От подивіться, який у нас завод. Хлопці працюють. Добрий день. Різні, дуже різні є машини. Просто європейського рівня. Робота йде. Все виготовляється з ДСП. Ось бачите, от є різна продукція, є така, така. І виготовляються меблі. Тому, якщо тобі потрібні меблі, звертайся до мене за номером, який під відео, і я поможу вам придбати дуже якісні меблі. Звертайтеся.